Багато таємниць приховує історія, багато сторінок невідкритих досі. І невідомо, чи будуть вони взагалі відкриті людству в ході історичного розвитку та гонитвою цивілізації за прогресом. Життя передує, емоції прогресують, а факти, як і сама історія, не дивлячись на інтерпретації, залишаються незмінними. Ми починаємо свою розповідь про хітон Божої Матері, мало відомий в Україні, але тісно пов'язаний з історією нашої країни. Подорож, яку ми розпочинаємо, доведе нас до сивої давнини, коли на київських пагорбах тільки зароджувалося християнське світосприйняття, і проповідь апостола Андрія давала свої незмінні плоди. Ми розповімо вам про подію, яка трапилася 866 року, коли київський князь Аскольд звершував похід на Константинополь. Як пише літопис, даний похід був невдалим. Море було спокійне. Та тут раптом здійнялася буря з вітром, і великі хвилі розкидали кораблі язичників русів, і прибило їх до берега, і переламало так, що небагатьом із них пощастило уникнути цієї біди і повернутись додому. Візантійські і руські джерела в один голос розповідають нам про це чудо, здійснене ризою Пресвятої Діви. Під час облоги Царгороду блаженний патріарх Фотій під спів церковних пісень виніс ризу Богоматері з влахенського храму і занурив у море тихе і спокійне. Раптом воно закипіло бурею і розбило судна русів, Аскольд і Дир, обійняті страхом, прийняли Христа. Таким чином свята Влахенська плащаниця Богородиці спричинилася до прийняття хрещення князем Аскольдом. Саме цей український слід в історії Хітону Богородиці нас зацікавив. Наші пошуки та історичні досліди ведуть нас за тисячі кілометрів туди, де можна знайти український слід. Хитон є у нашій церкві ан музеї. Mm. А, мудцаї церква монастирів ден комуністів, комуністів самоуправлять. Коли комуністи виносили всі святині, то і цей м, принесли він майдан. Ну, миталова комуністів з нашій тав. Принесли до нашого духовної щоб зберегти но амазе იყო табуდადებული საერო ნაციონალურ табу იყო რომ კოდი ნეკოლი не не розмовляти. مليونული მოძრაობის შემდეგ უკვე ასკარა ღია დაიწყეთ ჩვენ амазе საუბარი და სა გამოვიკვლიეთ და დაწერეთ ისე გამოვახეთო Коли вже можна було до цього, ну рука яка не прикасалася, тоді, зробили іслідування, навіть випущена книга для того, що, щоб м, люди могли б мати доступ. є всякі питання.

Наші руця, коли Палаперс Кристіянус Константинопольсья над небо коли все мрушилось в Константинополі, це в Турції. С а світмігаця мовіда хелям світм. Дезнача мозанесека це світо святиня до якось дотронувся і принесла до Грузії. Так, і де варс... Обс, мій мій А, Мітхут написали. Ще і, є друге питання, коли до 15 го віку до нашої Грузії принесли хитом. Це друга версія. Mm -hmm. писались турк да баტанов их дрос Константинополь 1453 წელს ისეთი წეს და писа ტრეტითი მოიწვიეს და გრუზია Константиноპოლის დაცემის დროს კოლორგულა პოდენია კონსტანტინოპოლელ торცე მათი христиანულს კონსტანტინოპოლელ რუსიаске всё уничтожало Дамо, китає, і бісті, а, Вся, так, є друга версія, яка зашитник всіх письменності він взяв цей хітон і да приніс до Грузі. Це друга, ще інша версія. Маглам, ми чуть медицин. В 17 віки дуже багато людей побачили хітон. Там не чуння самки з хороших близько, а ти в них хобість, в Тишові, а защита. Коли в 2017 році побачили хітом, то вони вже в хопському монастирі все про цього чули і в 17-му побачили було уже найбільше людям відознать про цей хід. А в ета врем'я Андрос, сакртвелоші, самегрелоші товарів вела на море Дагестан. главою був в Ліван, другий Дадіарі. ам хитоნის არსებობაზე, ам хитоნის კაფის არსებობაზე იმ დროს წერდნენ რუსი დიპლომატები. პროх защиту хитона э-э რუსские дипломаты писали про Алексейев Леви და მიქიტორა პოლოჩანო. ამას წერდა ასევე თამას მოგზაურობაში ანტიოქიის პატრიარქი. პროце შე პროцепитание и исследование писал антиохийский Патриарх исследовался а... в Хитон. Кот який побачив. И він був дуже удивлен, тому що Хитон є в Грузії. А а с... А с... тому що все. А, с... а, а себе? Також... исследовався. Патребули...

Тим, хто б вона коли молилася, щоб могла розмовляти, а не молитися, не дишати. Mm -hmm. да? mm -hmm. Квітами mm -hmm. розмовлять. Квіточками було розкрашено цей хітом. Вона потеряла свій перший вигляд, і бачите, що вона як звичайне полотне. Да, я